Водонепроникні та вітрозахисні штани для чоловіків та жінок від ALDI. Це німецький бренд класних якісних речей. Ось так вони будуть виглядати. В лоті будуть позиції як в такому пакуванні, так і просто з бірочкою. Також, можливо, ще будуть в ось такому мішечку. В лоті буде цілих 20 одиниць і вартує лот 5200 гривень. По складу буде 100% поліестер. Зараз з вами розглянемо, як вони виглядають. Як я сказала, це йде унісекс, вони як для чоловіків, так і для жінок. У них є світловідбиваючі елементи. Ось така липучка для фіксації ніжки, резиночка, ось такий матеріал. Буде вітрозахисний та водонепроникний. Також буде ось така застібка, дуже якісна, класна фурнітура. Будуть ось такі скриті кишені на липучках. Також класна резиночка і мішечок, в якому можна компактно зберігати ваші штани. Так, далі ще буде в нас ось така моделька. Розмір S 2, M 4, L 11, XL 3. Та ось такі. Можемо їх відкрити з вами. Ось так вони будуть виглядати на модельці. Класні водонепроникні та вітрозахисні штани унісекс. Ось так вони виглядають. Бачите, мішечок можна сховати в кишеньку. Дуже зручно та компактно. Нагадаю, 260 гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.